Друзі, привіт всім! Сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжуємо нашу серію навчальних таких семінарів на нашому YouTube каналі. І сьогодні я записую відео для малого, середнього українського бізнесу, людей, які хочуть вийти вже на зовнішній ринок, да, щоб попередити їх про деякі моменти, нюанси, да, що треба врахувати. А також хочу, щоб приєдналися до цього відео представники державних установ, вищих навчальних закладах, закладів, які очікують на свою адресу технічну допомогу, щось для демонстрації в режимі тимчасового ввезення. Бо останні рази до нашої компанії зверталися, да, декілька вищих навчальних закладів, і нам прийшлося відмовити їм у митному оформленні, тому що у нас просто, ну, фактично не вистачало даних для набору митної декларації. Да. І зараз я хочу все це розказати, пояснити, як важливі деякі дані для того, щоб ваш представник, митний брокер, зміг цей вантаж випустити у вільний обіг з пільгами. Тобто це може бути комерційна поставка, купівля-продаж, да, коли ви щось купуєте або продаєте за кордон, да, як важливо підготувати правильно документи і які відомості, нюанси треба врахувати. А також, знову ж таки, повторюся, для державних установ, тому що я розумію, наскільки важливо для них допомога наших іноземних партнерів, але, на жаль, ми обмежені законодавством України, нашим національним законодавством в частині розмитнення цих вантажів, і треба врахувати е, певні моменти для того, щоб ваш митний брокер правильно, коректно заповнив митну декларацію. Якщо якихось даних немає, він просто фізично не зможе це зробити. Тобто він не вручну робить цю декларацію. Є спеціальні програми для митних брокерів, декларантів. І якщо якихось відомостей не вистачає, то сама декларація не запишеться і, відповідно, не зможе бути відправлена на митницю. Тому, шановні колеги, ті, хто давно працюють, брокери, декларанти, там, менеджери Z, хто вже такий досвідчений, да, хто багато років вже з нашим каналом, то це відео не для вас. Ви можете його вимкнути, ви і так досвідчені, я з вами спілкуюся, я знаю, що ви про це знаєте. Зараз відео для людей, які тільки починають свій шлях у зовнішній економічній діяльності, або для тих установ і організацій, які планують отримати на свою адресу технічну допомогу або е, якісь там товари, обладнання в режимі тимчасового ввезення для того, щоб, ну, використовувати в навчальних закладах, на виставках, там, на ярмарках і так далі.
Тому розпочинаємо. Да, з чого розпочати? Перше, якщо щось ви будете отримувати або відправляти, неважливо, комерційна ця буде поставка, чи це якась буде допомога технічна, наприклад, або тимчасове ввезення. Хочу говоритись про гуманітарку, ми сьогодні взагалі не говоримо, абстрагуємось про гуманітарну допомогу, це взагалі окреме питання, окремий порядок. Тобто ми от зараз технічна допомога і тимчасове ввезення, ну і купівля-продаж, імпорт-експорт. Перше, що вам треба зробити, це акредитуватися на митниці, бо по законодавству України будь-які особи, які переміщують товари, транспортні засоби через митний кордон, повинні бути акредитовані на митниці. Як акредитуватись? В мене є покрокова інструкція, зараз не буду розповідати, це не буде робити митний брокер, це зробить ваш директор або бухгалтер. Там буквально три кроки, три кнопки треба натиснути і себе акредитувати через портал «Єдине вікно», через особистий кабінет. Кого цікавить акредитація, під відео я, як завжди, залишаю свої контакти, напишіть мені, і я вам вишлю коротеньку таку інструкцію, ви акредитуєтесь. Це саме перше. Акредитація безкоштовна, онлайн, один раз на все життя, ну, якщо не зміниться законодавство. Далі. А, ну, вам треба буде розшукати митного брокера, який буде робити митну декларацію, здійснювати всі митні формальності. Ну, тут, в принципі, я за здорову конкуренцію. Ви можете обрати будь-яку компанію, почитати отзиви, попитати у своїх друзів, знайомих або звернутися до мене. Брокерські компанії, вони виконують ці послуги, вони знають, що їм потрібно. Вартість, ну, вона приблизно однакова для всіх. Ось, тому шукайте митного брокера в інтернеті, там, по чуткам, пліткам і так далі. Тут я вас не обмежую, от, але звертайтеся, якщо хочете, до мене. Да, наша компанія також цим займається. Ну і поїхали. Давайте умовно так розділимо нас на дві частини. Да. Перше, я розповім про інформацію про початківцям в бізнесі, да, які зараз намагаються вийти на зовнішній ринок, щось продавати, да, якісь українські товари за кордон або щось купувати, да, для себе, сировину, обладнання. А в кінці я вже розповім для там державних установ, організацій, що треба врахувати, коли вони очікують технічну допомогу або якесь обладнання для того, щоб тимчасово це вести, ну, покористуватися, а потім повернути. Ось, так ось, якщо ви плануєте імпортувати, експортувати, да, по-перше, що вам треба, ну, це зареєструвати ваш контракт в банку. Далі банк буде вимагати у вас документи і деякі дані для того, щоб, ну, якось собі там зареєструвати цю зовнішню економічну операцію.
Перше, що банк буде у вас вимагати, це коди У К Т З, класифікаційні коди згідно з У К Т З, на товари, які ви будете імпортувати. Знову ж таки, тут, якщо у вас є такий фахівець на вашому підприємстві, це дуже-дуже добре. Ви можете звернутися до сторонніх організацій, це торгово-промислова палата визначає коди У К Т З, можете звернутися до нас, у нас є відділ класифікації, ми видаємо висновки, консультаційні довідки про визначення коду У К Т З, да? Ми там визначаємо код, опис, тарифне, нетарифне регулювання, тобто розписуємо, які там мита, П Д В і яка дозвільна документація потрібна. Ось, або безпосередньо вже до митного брокера, коли ви вже склали контракт зі своїм контрагентом на продаж або на купівлю, немає значення, ви розшукали митного брокера, і він вам повинен визначити коди У К Т З для банку. Ну, перш за все, для банку ця інформація. Потім банк там ще, у кожного банку свій перелік, тому звертайтеся до банку, де у вас буде ваша валютна операція, да, перерахування валютної виручки, через який банк ви будете робити, і там вам вони дадуть список. Це просто я вам кажу, що основне, з чим звертаються до нас, да, за якою послугою, що треба. Чому в даному випадку є визначення коду У К Т З? Тому що, визначивши код У К Т З, ваш митний брокер або, ну, фахівець на вашому підприємстві, якщо такий є, який, ну, в цій сфері працював, там є найманий працівник у вас, декларант. От, ми визначаємо, по-перше, наявність оподаткування. Ну, на експорт у нас, в принципі, оподаткування немає, якщо ви щось експортуєте, крім там є категорія товарів, яка підпадає під експортне мито. Там насіння льону, насіння ржію, насіння соняшнику, шкури великої рогатої худоби і лом кольорових металів. От. Всі інші товари на експорт у нас нічим не оподатковуються, але є на експорт, наприклад, заборони і обмеження, є ліцензування, є квотування. І тому, визначивши код і опис, у цих митних програмках кю ді Pro ем ді Office можна подивитися, чи треба якісь там додаткові документи. Да? Зараз ми говоримо, коли український бізнес намагається продати товари за кордон, да, що треба, на що звернути увагу. Ось. А, якщо ми говоримо про імпорт, да, визначення коду У К Т З, тут взагалі це ключовий момент, тому що з цього все починається. Ми починаємо обробляти поставку, коли до нас звертається, з визначення коду У К Т З. По-перше, це податки, да, мито, П Д В, акцизний податок, якщо це акцизний товар. По-друге, наявність пільг. Всіх платників податків дуже цікавить, чи можуть вони якусь пільгу отримати і за яких умов. Та ми передивляємося за цим кодом, чи є якісь пільги і які умови для використання цих пільг. Якщо вони є, ми озвучуємо ці умови, вимоги законодавства, і тоді вже суб'єкт повинен розуміти, чи виконує він ці вимоги, чи не виконує, щоб отримати пільгу.
А по-друге, також на імпорт ми визначаємо заходи нетарифного регулювання, да? Тобто, знову ж таки, дозвільна система, сертифікація, дозвільні документи, якісь там якісні документи і так далі, без яких митне оформлення не може відбутися. Навіть є такі дозвільні документи, без яких вантаж не перетне кордон. Наприклад, якщо ви займаєтесь фармакологією, да, фармацевтичною промисловістю, і ви замовляєте якийсь товар, якісь, якусь сировину, да, для виробництва ліків, і воно е, у собі, у своєму складі содержить е, психотропні речовини, наркотичні засоби, то ввезення таких товарів здійснюється виключно із дозволом Держлікслужби. Відповідно, цей дозвіл повинен бути вже у перевізника на момент перетину кордону. Якщо його не буде, ну це буде вже кримінальна відповідальність, навіть не адміністративна. Так само, як і дозвіл служби експортного контролю. Якщо товар військового призначення, то на кордоні питають, чи є у вас дозвіл ЦЕК, чи якісь документи, які підтверджують, що він під цю дозвільну систему не підпадає. Вот, тому це дуже-дуже важливо. А також ну, нашим законодавством передбачено, наприклад, окремі випадки на окремі товари, де потрібно подавати, наприклад, сертифікат про походження. Також, якщо ми говоримо, що ми отримаємо товари, да, наш український бізнес з країн, з якими Україна уклала угоду про вільну торгівлю, да, Європейський Союз, Канада, Британія, Ізраїль, Молдова, Грузія. Тут йде питання про пільгове оподаткування митам, тобто зменшена мита або в ноль воно уходить, або угоди про вільну торгівлю між бувшими країнами С Н Д, да, сертифікат С Т один. Тут також важливо все це до моменту оформлення, щоб брокер обробив, да, і дав вам цю інформацію. Далі. Якщо ми говоримо про експорт, да, в Україні у нас дуже спрощена процедура на експорт. У нас в пакет документів, я потім пізніше розкажу, який там приблизно плюс-мінус пакет документів повинен бути на експорт. У нас немає там фітоконтроля, ветеринарного контролю і так далі, там на продукти харчування, на підкарантинну продукцію. Але а, після того, як цей товар покине територію України, цей контроль з'явиться на іноземній території, в країні, де товар буде розмитнюватись, ну, транзитом йти і розмитнюватись. Тому, якщо ви українське підприємство, яке зараз планує, да, щось продавати за кордон, замитнювати цей товар, перше, що ви повинні зробити, це зв'язатись з вашим контрагентом і надати йому, е, поставити йому питання, щоб він написав перелік документів, які необхідні для розмитнення вашого товару, для переміщення і розмитнення вашого товару територію там, Європейського Союзу там, і так далі. Ось, тому що у нас тут на експорт може не бути цих, у нас, хоч і приводяться у відповідність, да, всі там законодавства до європейського, це основна вимога нашого членства в Євросоюзі, да, приведення у відповідність наших там нормативів. Але е, поки що відрізняється. Ось, тому Задавайте питання вашому контрагенту про те, якими документами повинен супроводжуватись вантаж, бо ми на митницю навіть їх надавати не будемо. А там після перетину українського кордону їх будуть вимагати. Так само, як фітосанітарна служба, там ветеринарна, так само, як сертифікати про походження для того, щоб там наші українські товари, якщо вони повністю вироблені або піддані достатній обробці, переробці на території України, можуть там мати пільги при розмитненні. Розумієте? Ось, тому це важливо. Стосовно коду У К Т З, да, повертаючись до коду У К Т З. Для того, щоб коректно або експертна організація, або ваш брокер визначив код У К Т З, ви повинні надати технічну документацію про фізичні та якісні показники товару. Тобто це може бути все, що завгодно. Це може бути від виробника якийсь документ, там, технічний паспорт, паспорт якості, паспорт безпеки. Це може бути каталог, це може бути посилання на сайт виробника або продавця. Але саме головне, що коли людина, яка буде визначати код У К Т З, змогла відповісти на декілька питань. Що це? З чого це вироблено? Де і в, в якості чого воно застосовується. Ось так. Якщо, наприклад, це якась багатокомпонентна суміш, да, то обов'язково повинен бути склад, і кожен інгредієнт повинен бути у відсотковому відношенні. Тому що, наприклад, є харчові продукти, де вміст крахмалю, він впливає на оподаткування при імпорті. Там може бути нуль відсотків, може бути вісім відсотків, а може бути, якщо я не помиляюся, там п'ятнадцять відсотків. Розумієте? Чому так важливий код? Я не хочу вас лякати, але якщо буде здійснено неправильна класифікація, то до вас будуть застосовані санкції, передбачені розділом порушення митних правил, і там може бути і штраф, і штраф, і конфіскація, і, в принципі, для вашої історії, вашого підприємства це не дуже гарно, якщо ви будете потім претендувати на якісь авторизації, спрощення і так далі. Тому код товару – це ключове. Документи, якими супроводжується, наприклад, експорт, це зовнішній економічний договір, контракт або документ, який його замінює. Що таке документ, який його замінює? Ну, на поставку може не бути контракту, може бути поставка по інвойсу. Ну, таке може бути, це міжнародна практика, Ukraine це приймає. Але якщо у вас нема контракту, у вас в інвойсі повинні бути прописані всі умови і всі дані, які необхідні для митного оформлення, тобто для заповнення митної декларації. Є шістсот п'ятдесят перший наказ Мінфіну від дві тисячі дванадцятого року, де чітко визначено, які відомості повинні бути внесені в митну декларацію при тому чи іншому митному режимі. Тому перше, що повинно бути, це реквізити сторін.
Відправник, одержувач, юридична адреса для українського суб'єкта господарювання, юридична адреса, код Є Д Р П О, банківські реквізити. Для іноземної юридична, ну, назва, юридична адреса е, і банківські реквізити. Далі, обов'язково повинно бути відображено, якщо у вас нема контракту, да, е, вартість товару, да, найменування комерційна, вартість за одиницю, загальна вартість. Умови поставки згідно з Інкотермс. Умови оплати обов'язкові. Ну, про тару і пакування. Входить вона у вартість товару чи не входить. Це важливо. Ось, тому якщо нема контракту. Далі, комерційний інвойс, пакувальний лист. Ну, тут, якщо у вас в інвойсі прописана вага бруто-нето, то і у що упаковано на скількох палетах, то пакувальний окремо робити не треба. Якщо в інвойсі така інформація не прописана, то вам треба зробити пакувальний, зазначити вагу нето кожного найменування, вагу бруто можна зазначити загальну, ну і у що упаковано, і чи воно на палетах, чи воно не на палетах. Бажано зазначити на яких, на європалетах пластикових чи на дерев'яних, це теж важливо. Далі транспортні документи, да, там в залежності, яким видом транспорту документи буде визначатися документ. Якщо автомобільним, це буде Ц М Р, якщо залізничним – залізнична накладна, якщо авіа, там авіанакладна, якщо експрес-відправлення D H L, там T N T, це буде поштова експрес-накладна і так далі. Ну і технічна характеристика для того, що, ну, на підставі чого ми визначили класифікаційний код згідно з У К Т З. А по імпорту тут пакет документів більший. По імпорту, ну, так само, інвойс, вибачте, контракт або документ, який його замінює, да? Комерційний інвойс, пакувальний, якщо, наприклад, там в інвойсі не зазначені вагові характеристики, документ про походження, це може бути сертифікат про походження, це може бути декларація інвойс, або в інвойсі декларація про походження, написана фраза country of origin. Отут хочу звернути увагу, не made in, а country of origin. Ну, або е, країна походження якоюсь іншою мовою, якою заповнений інвойс у вас, ну, товаросупровідні документи. Ось. Далі, транзитна або е, митна декларація країни експорту, тобто звідти відправляється і там теж воно оформляється. Цей документ у вас повинен бути. Якщо, наприклад, у вас за контрактом попередня оплата повна або часткова, у вас повинна бути платіжка з банку. А, ну і дозвільна документація, тобто, якщо підпадає товар під якусь систему дозвілів, сертифікацій, обов'язково ці документи. Ну і технічна документація про фізичні та якісні показники товару. От все це повинно у вас бути. Ви можете занотувати все. От без тих даних, от це саме таке, знаєте, ну можна безкінечно про це говорити, без цих даних ми, як компанія, яка займається, да, оформленням товарів, ми не зможемо зробити вам митну декларацію. Ну не зможемо, ну ми ж з неба не можемо взяти. І потім ви нас звинувачуєте, що ми довго оформляємо, бо ми чекаємо від вас документи.
Ну і бажано заздалегідь брокеру е, скидати документи на перевірку, бо якщо, наприклад, машина вже на кордоні, а документи некоректні, брокери починають колдувати, е, робити якісь листи, просити перевізників виправляти і так далі. Тобто нормальна е, якби, схема, коли ви очікуєте за кордону якісь товари, да, і постачальник на момент завантаження вже скидає вам товар, вибачте, документи на перевірку, ви перекидаєте брокеру, він перевіряє, і якщо там є помилки, вони одразу ж виправляються. Ну, тоді буде значно простіше і швидше. Ну, також, якщо ви будете імпортувати товар, не забувайте, що е, вам треба засоби гарантування, да, для того, щоб під час перетину, після перетину кордону доставити в митницю призначення ваш вантаж, то треба або зарезервувати суму податків, причому тут без пільг, без будь-яких пільг, або надати там гаранта, це може бути підприємство гарант, ну, або використовувати тіркарнет як засіб гарантування, якщо машина їздить по книжці М Д П. Ось це, що коротко так стосується комерційних операцій. Тепер некомерційні операції. Чому я от хочу зупинитися на цьому? Бо до нас дуже часто звертаються, да, некомерційні організації, яким на їх адресу там або технічна допомога, або на тимчасове ввезення. Просто от для прикладу до нас звернувся вищий навчальний заклад, що їм Британія, там якась асоціація для навчання завантажила цілу машину там якихось там товарів, і воно вже прямує в Ukraine. Нам треба тимчасове ввезення зробити. Ну, по-перше, зараз вже змінилося законодавство, і для того, щоб заявити товар в режим тимчасового ввезення, тобто якщо ваше підприємство або ваша там організація некомерційна, щось для себе, якесь обладнання, щоб навчатися на ньому, тестувати його, показувати, демонструвати, потім повернути, да, то спочатку треба оформити авторизацію на поміщення товарів в режим тимчасового ввезення. Це достатньо трудоємка процедура. Багато документів, багато відомостей треба буде там зазначати. Тобто, якщо вже машина на кордоні, то буде вона стояти дуже довго там на кордоні. Тому, якщо ви плануєте щось там тимчасово отримати для своїх ось якісь там наукових навчальних цілей, то, відповідно, треба розрахувати так час, щоб ви, по-перше, отримали авторизацію, а потім вже оформляли митну декларацію. І отут саме цікаво. Мені скинули документи, де було просто написано колби стільки-то штук, якісь там монітори стільки-то штук і так далі. Що за колби? Ну, я розумію, там нема митних платежів, воно не оподатковується, але мені треба заповнити митну декларацію. Для того, щоб закласифікувати ці колби, вони можуть бути пластикові, вони можуть бути силіконові, вони можуть бути залізні там. Все це різні коди У К Т З, розумієте?
Тобто, так само монітори. Монітори для чого? Для комп'ютера, для апарата УЗІ, я не знаю, для військового якогось там прибору. Ось, це перше. Да? Не було ніякого технічного опису, що це, з чого це, все. Я вже не можу зробити декларацію, тому що я не розумію, що це. Так само митниця мене запитає, да, що а от ви так закласифікували, а що це за колба, а чого ви їх силіконові, а, а вони, може, пластикові? Якщо виявиться, що вони пластикові, то будуть санкції, протокол складений і конфіскований вантаж. Розумієте? Це перше, да? Це опис товару. Ви повинні у вашого відправника пояснити йому, що по кожній одиниці вам повинен бути опис, бажано з фото. По-друге, не зазначена вартість кожного окремого найменування. Зазначена просто загальна вартість, там п'ятнадцять тисяч євро. Ні. У нас митна декларація є дванадцята, двадцята, сорок друга і сорок п'ята графа. Фактурна митна вартість. Ми повинні її заповнити. Нам треба, щоб була там вартість. Третє. Вага нето, вага бруто. Це дуже обов'язково. Як я вже сказала, вага бруто може бути загальна. Там в програмка митна, вона так, наша брокерська, зроблена, що там автоматична. Але вага нето кожного найменування повинна бути. Якщо її нема, все, ми не зробимо. Ну, яким чином? Є у нас тридцять п'ята, тридцять восьма графа митної декларації, вага нето, вага бруто. Ну, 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 не як. Без цього, без цих відомостей. А, і а, країна походження. Від країни походження а, залежить, по-перше, ставка пільгова повна, е, по-друге, чи нема там заборон чи обмежень. Е, зараз, ну, ви ж розумієте, в які часи ми живемо. І у нас в кожному нормативно-правовому акті написано, що заборонено у нас ввезення з країни-агресора. Ну, якщо нема країни, ну як, а може це з країни-агресора, то теж питання у митниці, правоохоронних органів і так далі. Тобто хоча б повинно бути в комерційних документах, там в проформі, в інвойсі написано країна походження. Ну і знову ж таки, починаємо з того, що якщо у вас якесь тимчасове ввезення, отримуємо авторизацію, і поки ми її отримуємо, ми визначаємо код і опис, щоб подивитися, чи можна взагалі це ввозити, чи немає заборон, чи, чи обмежень на цей товар. Ось. І ми змушені були відмовити в митному оформленні, тому що у нас просто, ну, не було даних для митної декларації. Ви ж зрозумієте, що то, що це якась допомога і це безкоштовно, ну, немає якихось окремих положень, що у нас може бути якась спрощена декларація, де ми отак загально напишемо, да, матеріали для навчання там в якомусь медичному закладі, така-та загальна вартість, така-та вага. Ні, такого нема.
Розумієте? От, нам потрібні дані. Тому, будь ласка, якщо ви готуєте свою першу поставку на експорт або на імпорт, звертайте увагу от на те, про що я сьогодні сказала. І якщо ви щось очікуєте, технічну допомогу або гуманітарну, гуманітарну, ні, технічну допомогу, або тимчасове ввезення, ну або вивезення тимчасове, то, будь ласка, ну, перше, що до вашого брокера, та, шукайте. Якщо ви не працюєте в цій сфері, вам буде дуже важко самому все це визначити. Це не тому, що я пропагандую, да, йдіть до брокерів, дайте їм заробити. Ні, в них така робота. Тут дуже складно, я двадцять п'ять років в цій сфері і кожен день, знаєте, як склероз, кожен день новини. Ось. Тому я сподіваюся, що ця інформація була для вас корисна. Ще раз хочу сказати, що наша ILOC School е- зараз набирає на курси митних брокерів, декларантів, спеціалістів з класифікації, менеджерів Z. Це довготривалі курси з практичними завданнями, заняттями, з тестуванням, з розбіркою практичних кейсів. Тобто це обез, обезлічені ті кейси, з якими ми працювали, наших клієнтів, або ми їх просто там обезлічили, щоб не було зрозуміло, чиї ці документи. Да? Але це реальні документи, реальні ситуації. Тому якщо вам хочеться не просто прослухати якийсь теоретичний курс, а поринути в практику, саме будуть розповідати люди, які у нас працюють, декларантами, менеджерами, я в тому числі, да, то, будь ласка, реєструйтеся в нашу школу, і ми залюбки вам покажемо, розкажемо. Якщо у вас ще залишились питання, контакти я, як завжди, залишаю під відео. Ми будемо раді вашим питанням, будемо раді співпраці з вами. Сподіваюсь, у вас все добре. Бажаю українському бізнесу вийти на міжнародний ринок, прославляти нашу країну, бо у нас дуже якісні є класні продукти. Ось. Тому, як завжди, сподіваюся, ця інформація була у вас корисна. Війна все одно закінчиться. Слава Україні!